Привіт! З вами Олеся Бобруйко, психолог. І сьогодні я хотіла б розповісти про вдячність. Розпочну з невеликої історії. Американський журнал Fortune назвав Ruby Receptionist найкращою для роботи маленькою компанією у США. І неодноразово, а цілих три рази. Чому? Тому що коли у компанію приходить новий співробітник, йому одразу дають папку усмішок і просять записувати туди кожне приємне зауваження чи коментар від співробітників, начальства чи клієнтів. Навіщо? Тому що ми, люди, краще запам'ятовуємо критику, ніж похвалу. Цей недорогий підхід ми можемо використовувати і в повсякденному житті, щоб краще пам'ятати про речі, які ми маємо і які для нас важливі, аніж зосереджуватися на тому, чого в нас немає. Справді, вдячність є безкоштовною, не забирає багато часу, але дає нам так багато переваг. Дослідження свідчать про те, що вдячність сильно пов'язана зі щастям. Тобто, чим більше ми вдячні, тим більш щасливими ми себе почуваємо. Вдячність допомагає нам відчувати більше позитивних емоцій, насолоджуватися приємним досвідом, який є в нашому житті, покращувати своє здоров'я як психічне, так і фізичне, а також будувати міцні стосунки. Одне з досліджень свідчить, що вдячність навіть допомагає покращити сон. Двоє американських дослідників провели експеримент, де просили людей записувати декілька речей на тиждень про певні речі в їхньому житті. Зокрема, одну групу вони просили писати про речі, за які вони вдячні, іншу групу просили писати про речі, які їх дратують, які є їм неприємними. А третю групу просили писати просто про події в їхньому житті без прив'язки до негативу чи позитивного досвіду. Після десяти тижнів експерименту виявилось, що люди, які писали про вдячність, загалом були більш оптимістичними і краще почувалися стосовно свого життя. Також, що цікаво, вони більше займалися фізичними вправами і менше відвідували лікарів порівняно з людьми, які писали про речі, які їм неприємні чи дратують їх. Вдячність допомагає нам сфокусуватися на тому важливому, що є в нашому житті, замість того, щоб зосереджуватись на тому, чого нам бракує. І що цікаво, ми можемо розвивати вдячність, практикуючи її. І я б хотіла поділитись з вами декількома способами, як ми можемо розвивати вдячність на регулярній основі. Перший спосіб – це написати лист подяки. Це не має бути щось дуже велике, це може бути декілька рядків, в яких ви висловлюєте свою вдячність до певної людини, яка є для вас важливою. Ви можете написати цього листа і відправити, чи, що ще краще, доставити і прочитати цього листа для людини особисто. Так ви почуватиметесь більш щасливими і плекатимете ваші стосунки з цією людиною. Ви можете практикувати такі листи подяки раз на місяць, до прикладу, і важливо, щоб ви не забували також дякувати собі. Інший спосіб практикувати вдячність – це вести журнал подяки. Щось на кшталт папки усмішок, як у Ruby Receptionist. Один або декілька разів на тиждень записуйте три-п'ять речень стосовно речей, за які ви вдячні. Це можуть бути прості речі, як, наприклад, я вдячна, що Катя поділилася зі мною цукеркою. У мене, до прикладу, є банка вдячності. Ось тут вона, навіть підписана. Цю ідею я позичила в книзі Брене Браун «Дари недосконалості», де вона поділилася, що вона теж користується банкою вдячності, де вони разом усією сім'єю кидають нотатки з записами про подяку. Я б навіть хотіла прочитати одну з нотаток. Цю нотатку я написала п'ятнадцятого листопада. Я вдячна за смачну їжу, за те, що маю час почитати книгу Брене Браун, а ще поскакати на скакалці. За те, що на питання, чи є у вас фортепіано, я можу відповісти «так, є». За двох чудесних котиків і за люблячого чоловіка. За дерева за вікном. За свічку, яка горить для мене. За практику вдячності, що я можу сама викликати у себе це почуття, коли захочу. За те, що живемо у цій прекрасній квартирі, хоч і ненадовго. За те, що є багато речей, за які б я могла бути вдячною і є вдячною. Для мене надзвичайно приємно читати ці нотатки, і, як бачите, це такий простий спосіб покращити собі настрій і почувати себе більш вдячним і щасливим. І також я б хотіла розповісти про третій спосіб, як можна практикувати вдячність – це подумки подякувати комусь. Просто уявіть собі ту людину і те, що приємно вона для вас зробила, і подякуйте їй. Це такий простий спосіб практикувати вдячність, яким кожен з нас може користуватися будь-де і будь-коли, і стільки разів, скільки захоче. Практика вдячності – це один з найпростіших способів отримувати більше задоволення від життя і почуватися більш щасливим. Я рада, що маю можливість поділитися з вами своїми знаннями про вдячність. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую вас поділитися своїми враженнями, почуттями чи міркуваннями стосовно вдячності і також приєднатися до практики вдячності. Цей такий простий інструмент допоможе вам бути більш щасливими. Дякую за увагу і до нових зустрічей!